Я вам показую, але ж відповідь протилежна.
Ось.
Інше питання ваше було. Ви кажете, було отак. Ні, я кажу, ось така правда. І доказую вам через хвилину. Було так?
Згоден, згоден.
Було таке.
Тому ми і зараз прийшли до вас з'ясувати, як є воно на ділі.
Да. Навіть при моїй посаді, коли ви були до мене ставили запитання про депутатство, я вам сказала, що я погоджувалась на посаду і давала згоду, що я напишу складу мандат, напишу заяву до територіальної комісії. Було таке? Було. Але на основі такого, такого, такого-то я на сьогоднішній день залишаюся депутатом.
Тетяна Петрівна,
А ну, я вас не перебивала.
я розумію.
Я хочу доказати, бо прямий ефір, хай люди чують, не тільки вашу думку.
Ну, дивіться, дивіться, ну то, що ви зараз кажете, ви казали все це на сесії.
От, наприклад, а чого ви мені не даєте доказати?
Ми звернемося з понеділка до суду, і хай суд вирішує.
Ні, підождіть. Хай люди почують, як я вела, вже ж, якщо це пряма трансляція.
Кажіть, кажіть, кажіть.
Тоді другий раз ви до мене прийшли, я сказала вам, що якщо така ситуація, і ви говорите, що згідно закону я не можу бути депутатом, я написала лист у НАЦ і в НАЗК. Через тиждень-два я вам показала конкретну відповіді з датою на конверті, що вони було написано, що переслати електронним листом. Це можна ж...
Але ж докажіть, що ви не поставили дату та підпис на документах. Ви ж так нам казали?
Ні, я вам акт показувала. Я вам акт показувала.
Ви нам казали, що вам повернули листа, тому що там немає.
Не поставлена дата і підпис.
Так.
І було дано, зараз в мене є цей акт, я можу показати його, сфотографуйте, покажіть людям. Бо я надіслала електронного листа і в Національну агенцію державної служби, яку вчора цього листа зачитували на сесії, і в НАЗК.
А можу я бачити цей лист? А то Віктор Володимирович маніпулює, я хочу бачити.
Я вам покажу. Я вас запрошувала перед сесією 3 дні, коли
Не
Ну і в листі ж
я...
було.
написано, що є порушення закону, просто що вони не контролюючі органи, не можуть вас
Ні, так не написано.
Покажіть.
Але всі 4 рази, коли ви до мене приходили, я вам сказала, коли прийде відповідь із НАЗК, слухайте, коли прийде відповідь із НАЗК, із НАЦУ, я напишу заяву.
заставити скласти мандат. Ви ж уже кажіть відверто, що просто вони вас не можуть заставити, тому ви і не складаєте мандат.
Я таке казала?
Ні, ви казали, ми будемо бачити відповідь, і якщо там буде вказано про порушення.
Згідно, ну вже ж я згодна, ну вже ж коли я написала в НАЗК і в НАЦ, коли прийдуть відповіді, після відповідей я напишу.
Ну, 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 ну.
До мене претензії є?
Дивіться, дивіться, вчора ми розбирали це питання. Вам прийшла відповідь, та нам прийшла відповідь з однієї тієї ж організації.
Так.
Так? Ми ставили конкретні питання перед керівництвом НАЦУ Які озвучила, можна
Слухайте, сьогодні я сходила до голови і сказала, що я напишу заяву із депутата.
я докажу?
Правильно це чи неправильно, чи ніхто мені, хоч і не дав мені ніхто чіткої відповіді.
Тетяна Петрівна, Тетяна Петрівна, Тетяна Петрівна,
Так, як я обіцяла, так я і зробила.
Тетяна Петрівна,
Нічого я неправди вам не сказала.
можна я докажу? Я вам вже казав, і зараз громадськість чує, я скажу це ще раз. Як до заступника у мене до вас питань немає. Скільки разів я чи от колега моя не зверталися до вас,